Небезпечна зона протяжністю майже у 80 метрів над головами школярів. Мешканці Ізяслава бідкаються. Учні місцевої другої школи знаходяться в епіцентрі випромінюючих об'єктів, котрі невпинно встановлюють. Із болючою проблемою звертаються вже до обласного керівництва.
А тут же понавішано, це цепляють вже, що надо і не надо. Началась Київстара, тепер нацепили Інтертелеком, нацепили Лайн. Це що, другого місця немає? В принципі, місць багато, пожалуйста, у нас і база на горах, і за пределами.
Хорошо, добре, Ігор Борисович, суть питання зрозуміла. Добре, розглянемо обов'язково і вас проінформуємо.
Так, а ви проінформуєте?
Да, обов'язково.
Ну а на Дунаєвеччині горе каміння не дає спокою людям. У селі Січенці одна з мешканок все ніяк не може збудувати хату. Матеріали ж продовжують стояти і, як кажуть місцеві, псувати їм життя. Мовляв, воно є небезпечним, має нестерпний запах і негативні аналізи, котрі вже встановили екологи. В результаті хвороби на селі прогресують.
Цей камінь вже стоїть півтора року, півтора року я вже звертаюся кругом, куди я не зверталася. І в області була, і кругом я була, і ніхто не хоче мені допомогти. Я вже зверталася неодноразово в район, і в область декілька разів. І от вже зробила Державна екологічна інспекція обласна, аналізи в нас є, дуже аналізи погані. І ніяк от не можуть зрушити з місця.
Суть питання зрозуміла, ми повернемося до його розгляду. Значить, нас зараз понаходимо ті відповіді, що дали, і компетентно ще до вас хтось обов'язково вийде і вирішимо це питання позитивно.
Ну а педагогічний колектив однієї з хмельницьких шкіл невдоволений своїм керівництвом. Кажуть, контракт новому директору підписали не на рік, а на цілих три. Їхньої ж думки ніхто й не запитував. За словами освітян, усі попередні навчальні заклади, де працював новоспечений директор, висловили до нього недовіру.
Попередній школа було висунуто недовіру, а нам її призначили, коли нас нікого не було. Чи береться до уваги думка нашого колективу, де мала працювати ця людина? Бо за тих 2 місяці тут у нас зосталося стільки перевірок, що ми не знаємо, як вийти з цієї ситуації.
Дзвінків, котрі поступили на телефонну лінію Хмельницької обласної адміністрації, виявилося чимало. І хоча люди мають змогу спілкуватися із посадовцями регулярно, проблем від того не меншає.